Um, sehr gerne. Um, ich uh Одеса як вже це промовляли, це дуже важливе місто. Це місто, де є порт, де сильна інфраструктура і, звичайно, є привабливим для наших інвесторів. Є австрійські інвестори, котрі вже працюють в Україні. Є ті, котрі хочуть в майбутньому співпрацювати. І якщо ми зараз розмовляємо про співпрацю, зараз мова йде не тільки про регіон Одеса, а про в цілому Україну У нас, що важливо, з Одеським регіоном є регіональні стосунки, тобто наш партнер представлений у верхній Австрії, і наша ціль, наша мета основна від регіонального рівня перейти на більш широкий, на міжнародну таку співпрацю. Ця співпраця для нас цікава в сфері інфраструктури, енергетики і ще здоров'я. Ми маємо серед наших представників є підприємці, котрі займаються виробленням обладнання зі сфери оздоровлення, і вони також мають надію прийти на український ринок. die hier ähm, interessiert sind.